Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я знову у Львові на гуртовому ринку. Покажу, розкажу, які ціни. А ви коментуйте, які у вас ціни. Ну і, звичайно, підписуємося, ставимо вподобайки. А так, цибулька на зиму на посадку є. Сорти різні від 75 до 110. Ну, є різні. Вам вибирати. Тут в роздріб продають. І така сливка Аслон по 15 гривень. Такі по 15. Такі по 50. Геркулес 55. Огірок на салат 17. А баклажан 25 і такі 15.
15.
І білозірка така 35-30.
35, 30.
Товар гарний. І така по 15.
По скільки помідори?
І сливка велика, здорова, така, бачите, в розрізі теж по 15. Помідора багато. Отакий гіркий теж для засолки. Добрий, 120 гривень. Такий червоний по 150, каже. Кріп 100. А салати?
35.
І цей теж?
Масляний 50.
Масляний 50. І накопали такого хріну з корнем, з листям. І скільки?
20 гривень.
Одна штучка.
Одна штучка.
Одна штука 20 гривень. Петрушка 80, кріп 100.
Дякуємо, здоров'я вам.
Шафель 60. А шпінат?
20 гривень в'яз.
Така 18 на гурт.
Жовті по скільки? По 50 віддаємо.
Отакий гарний перець гіркий.
Але тут такі
По 100 гривень.
забагато трохи.
Десь 10 кілограм.
Ящики 10, так?
Переважно перець. Такі по 30. Брокколі на гурт 60, кажуть. Гарно. Така по 15, капуста молода. Товару багато ще є.
Ось такі по 30 великі. Картопля 12 така. Сливка маленька по 30 така. Якщо велика кількість. І Чернівці привезло Оранж Кінга. Другий рік вже бачу возить. Вдома садить, каже, добре виходить. Отакі. Жовтий всередині.
Ваші
Кукуруза 8 гривень. Такі 45, а рожеві?
Тоже. А всі 40.
А ті 40. І сьогодні субота, дуже багато народу бере в роздріб, дуже багато поз'їжджалися.
А хочете знижку на 10% на страховку на вашу машину, то ловіть промокод YARIK і вводьте його, коли будете купувати собі автоцивілку у додатку Hotline Finance. Ми користуємося ним не перший рік і страхуємо всі свої автомобілі. Це сервіс, який зібрав різні страхові компанії. Ви можете вибрати, у кого дешевше, і вигідно оформити собі страховку. У додатку це робиться легко і швидко. Якщо не користувалися раніше Hotline Finance, то спробуйте. Рекомендую.
А брокколі скільки буде?
Брокколі 60 кг.
60. Пекінка 38. 10 ряд, 24-25 місце. В нього є ромашка і є в нього такі мала гітара по 20 гривень. Черики 60, 70.
70.
Бачите, черики піднялися 70, огірок 18, пекінка
18. Пекінська 35.
35, савойка
20.
біло, тая 25, баклажан і така капуста 18, кукуруза 8,
Цвітна 25. 22 сьогодні. 2, 18. 8 гривень штука. Кабачок 13.
13 кабачок і перець тебе
50, другий сорт 35.
35. Є ще сливка в нього різна
Велика 18, маленька також 18.
і рожевий, і цей високорослий 35.
45. 35.
В нього є корінь петрушки. Скільки?
70.
70. І цибуля
12. 12.
12. Цибуля. Так, картопля 12, морква і буряк.
12. По 10.
Цибуля ще так тримається, але є різні ціни. Зараз будемо ходити дивитися по цибулі. Хлопці продають по 12. А це була якраз хвилина мовчання в 9 годин. За загиблим наших воїнів постійно хвилина мовчання. 40 з ящику можна взяти на ряду таку брокколі. Непогано. Є цвітна по 20. І гарна кукуруза суперова. Скільки? 8 гривень.
І наш львівський кавун Кам'янобузька. На смак сказати багато, звичайно, є. Бачите, водички. Сочний. Ну, солодкий. І хоче 15 гривень. Брокколі хоче 60 таке гарне, а картопля 11 на гурт. На ряду можна знайти цибулю, таку плоску, бачите. Штутгарт якраз на перо по 12 гривень. Ще й в маленьких сітках.
Три є вчора.
Капуста по 7, така великі головки ось залишилися. І часник є від 50 до 120. І капуста по 10. Картопля 12, 11. Картопля 11, буряк 9. І є по 10 гривень цибуля. Часнику багато. Ну і цибуля 10-11. Ціни такі. І сьогодні зробимо прогноз на цибулю, яка буде цибуля в цьому році, так як пішла вже заготовка на зиму. 12 біла роса, а кажуть Гранада 14, агресор 7, морква абака скільки?
Морква абака 8 така.
8. І картопля в тебе?
Картопля 12 і глобус.
І буряк?
Буряк 8 гривень.
Ясно.
Середній і великий буряк по 6 гривень.
8, 6.
10.
Одеса привезла цибулю.
То зимова?
Це медуза чи ні? Щось похоже по темноті, а так то ні. Глобус. По 10 гривень. Ну, видно, що суха, добра. Ну, це якраз заготовка на зиму. Для тривалого зберігання. Херсон. Навіть з Херсону цибулька є.
Та є дрібна.
І скільки?
Та недорого. 10.
10. А та дрібніша?
Тоже.
Теж.
10, 11 навіть.
Зрозумів. Ну, в Паші все є, що хочете, гляньте. В нього тут і часник, і капуста,
Петрушка свіжа, корінь.
та, і петрушка.
Кріп. То.
Все є.
Бурячки гарні, калібровані.
Зрозумів. І можна затаритися. Зразу все.
Куба, Гранада.
І скільки в тебе по гранада?
Та я так. Кому 12, кому 14.
Зрозумів. 10 така і більш дрібніша по 6.
І прогноз на цибулю в цьому році відпускають по 8. Оце на зиму можна заготовляти, звичайно. І менше, певно, десятки не буде. Тут на гуртовому. Пишемо, які у вас ціни по цибулі. Буде дуже інтересно. Які навіть відпускають Одеса, Миколаїв, той самий Херсонська права сторона. Ну і різні області, які вирощують цибулю. Будемо знати, буде інтересно на цибулю прогноз. А так, дивимося відео, будуть ціни кожної неділі про борщовий набір. Почнемо з винограду. А полуниця скільки?
Полуниця 130 і 100, 180.
130 і 180. 240 така. 70, 70, 90. А полуниця? 150, мабуть. Гурт від 20 до 50. Більше 60. Виноград 80. Гурт 160 є лохина. Роздріб 180, більш дрібніша. І 300 мідія, і такі груші 60, від 60 до 30.
60, 50 і 30.
Але мід, бачите, і це з Чернівців привезений.
Мід це літній різно.
І такий чемпіон по 25 середній. І так яблука по 30. І груш вже багато є. Дуже багато. В 12 ряду можна взяти навіть такі кавуни по 15. Гарні, свіжі.
Клубника 120 гривен розницу такая.
Зрозумів. І є в них малина 200.
Малина 200 гривень кілограм. 200, 200.
200, а це у вас кизил скільки?
Це кизил. 150 лоточок до літра.
Ага, літр, отакі 150.
Все смішний, стиглий.
Зрозумів. Є кизил 150, отакий лоточок, а на кілограми немає.
Ну, виходить десь 250 гривень.
Ясно, 250 десь виходить на кілограм.
Там
І суниця ремонтант там, бачите, по 500 літрова баночка. Чернівці каже від 60 до 100.
Кавун такі по 19 продюсеру видно. Ну так.
Солодкий. Бо нам солодкого не даю.
Смачний. Такий на гурт 17. Кадиня по 50. По 17, каже, а якщо великий гурт, навіть по 15. І бачите, бджоли злітаються на мед. Значить, солодкий.
Три зірочки є, дві такі.
Миколаїв. Кавуна ще є. Багато. І в Сереги по 19.
То солодше. Він бреше.
І каже херсонський. Зараз будемо пробувати. Такий продюсер суперовий. Скільки? 18. А гурт? Гурт 15.
Солодше.
Так що кавуна ще багатенько є. Потрохи беруть вже не ажіотаж, як літом, але беруть. І я знову на квітах починаю гортензії по 400, 300, 600, кали 200. Ну і суниця. Та, що сьогодні бачили, була літрова баночка 500 гривень, а тут вже є де-не-де, бачите, суничка. Це Алібаба. І тут цілий ряд красоти. 30, більші по 100, по 20, 25, 50, такі по 250, бачите, 130, 90 і багато різних по 200.
Ті по 100.
Такі по 100, так?
Так.
Гарне.
А що то ще називає то?
Верес.
Верест?
Так.
І багато є хризантем. Дуже багато, ряд здоровий. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Слава Збройним силам України. До побачення. Пишемо, які у вас ціни по фруктах, по ягодах, по овочах. Коментуємо і робимо прогноз на цибулю.